Віктор Разживін вже кілька місяців живе у Тернополі. Приїхав сюди як тимчасовий переселенець зі Слов'янська. Чоловік розповідає, що в рідному місті залишилася справа всього його життя – книжковий магазин.
Не знаю, таке враження, як наче півсерця забрали. Розумієте як? Я вкладав у цей магазин душу, вони мені, ну, для мене це було, ну, от враження, що моє життя от на тут закінчилося. Але зрозуміло, що насправді все не закінчується, все йде далі. Ми сподіваємося, що ми повернемося в Слов'янськ і будемо там працювати.
Чоловік є не лише власником книгарні, пан Віктор – кандидат з філологічних наук, доцент Донбаського державного університету. Незважаючи на війну, виш працює й досі, пари проводять дистанційно, а він викладає студентам зарубіжну літературу та українську публіцистику. Саме любов до літератури спонукала чоловіка у 2017 році відкрити в Слов'янську першу україномовну книгарню. З часом в нього з'явилися постійні клієнти. В місяць приходило до тисячі покупців, а з початком війни людей просто не стало.
Чому? Тому що на ранок я був в магазині, передивилися, все нормально, все ціле, нічого не трапилося. І відповідно, якби, думки про те, що робити далі, на початку не виникло.
Чоловік розповідає, що на початку вторгнення влада оголосила про вимушену евакуацію населення. Вже в березні книгарня закрилася, а в травні ситуація стала критичною. І Віктор вирішив вивезти книги. Зробив це, аби не дати можливості окупантам спалити українську літературу.
Бої йшли в 10-12 кілометрах від міста. І тоді ми прийняли рішення, що книги треба вивезти. Був вже приклад Маріуполя, Маріупольської бібліотеки і всім, що там трапилося. Враховуючи цю ситуацію, очевидно, що залишити товар там – це оформити, ну, провокацію для тих, хто туди зайде. Ну, ви розумієте, можливість спалити, можливість на цьому зробити піар, показати це все. Тому тут навіть питання не стояло про те, що залишити.
В той час найскладнішим було знайти вантажний автомобіль, який би забрав усі книги.
Вивозили грузовий машина КАМАЗ, 20-тонка, і нас працювало 11 чоловік, 3 дні. Зв'язали книги, ну як, в акуратні стопочки, щоб не пом'ялися, навіть картонки підкладали на кутики, щоб не порізала вірьовка книжки.
Книги вивезли до Києва спеціальне складське приміщення. Зараз їх вже потрохи починають продавати по інших книгарнях в столиці. Чоловік каже, що аби такого не повторилося в майбутньому, необхідно якнайшвидше розвивати українську культуру.
Перше, що треба робити, це треба на сьогодні будувати український культурний простір.
І стрижнем цього українського культурного простору повинна бути українська мова. Якщо ми цього не робимо, то питання: невже наші солдати воюють за те, щоб по всіх містах стояли Пушкіни в музеї Булгакова? Розумієте як? Солдат може бути україномовний, може бути російськомовний, але воює він за Україну.
Віктор Разживін вірить, що ця війна скоро завершиться, і він зможе повернутися в рідний Слов'янськ, аби відродити свою книгарню. А найголовніше додає, що з новими силами будуватиме сучасний український осередок в місті, аби молодь і старше покоління розуміли, чому важливо знати і любити Україну.